Євангеліє сьогодні про правильну, неправильну молитву, а взагалі-то питання набагато глибше, ширше, бо стосується не лише митаря і фарисея, стосується кожного з нас. Питання, які з'являються постійно, чому молитва не вислухана, або коли може бути вислухана, про що молитися і так далі. Ось сьогоднішній псалом трошки так вухо запало: вбогий заволає, чи вбогий покличе, Бог його почує. Здавалося б, що лише вбогі можуть бути почуті Богом, але насправді це є заклик до того, щоб ми ставали в цьому сенсі вбогими перед Богом, як ті, аналогічно, яких мати народжує, то нічого не мають, ані вбрання, ані грошей, нічого. Ось такі в цьому сенсі вбогі, що навіть ні гріхів, крім там первородного, ні нічого. Ось такими стаємо, повинні ми стати перед Богом, вбогими. Якщо я стаю перед Богом в такому переносному сенсі, звичайно, багатим, і вчинками хвалюся, і здобутками, і знанням, і ще там чимось, і так далі, то це мене не буде стосуватися, що я покличу і Бог мене почує. Мені від Бога фактично нічого не треба. Сьогоднішня притча, власне, про ці дві постави. Постава вбогого митаря, дійсно грішника, дійсно зрадника свого народу, дійсно колаборанта, дійсно того, якого ніхто не любив, ані свої, ані завойовники. Ось така людина, яка, правда, нічого такого, правда, доброго почути про нього не можна було. Але на молитві, коли зайшов до того храму, то зробився вбогим перед Богом. Таким вбогим, що навіть нічого не міг сказати, попросити конкретного. Здавалося б, нічого конкретного. І на відміну від нього фарисей досить багата людина в духовному плані, дійсно шановна і так далі. І постив два рази на тиждень. Вони тоді в понеділки і четверги постили цілий день, не лише без їжі, але й без води. Досить строгий пост був тоді у фарисеїв. І десятину давав, десятину, скаже, з того всього, що мав. Тобто з цього десятину, з того, загалом це було десь 20% з доходу. П'яту частину доходу давав на вбогих, на те. Людина милосердна. Не робив ніяких гріхів, перерахував, правда, всі найважчі гріхи. Там перелюбник, грабіжник, вбивця, здирник, поставив між цими гріхами ще й митаря. Ось що я теж не такий. Тобто митар ось був таким грішником великим. Заслужена перед Богом ніби людина.
Правда? І це не означає, з цього Євангелія не випливає, що Ісус Христос, говорячи нам цю притчу, каже, щоб ми цього, що фарисей, побожних вчинків, постів, молитов, десятин чи ще там щось не робили. Притча про поставу перед Богом, незважаючи на те, що я роблю чи не роблю. Яка є моя постава? Як я стаю перед Богом у молитві, щоби моя молитва була вислухана? Правда? Чи це, що мені Бог дарував? Бо те все, що фарисей мав, це Божі дари. Чи я приписую це собі, чи Богу? Чи я далі себе вважаю вбогим, бо я це отримав все від Бога? Чи я це приписую собі, як фарисей це собі приписав? Правда? Я не грішу, ось це я. Я даю десятину, це я. Я пощу, це я. Якби фарисей, маючи те все, що робить, мав таку поставу, як митар, ось, Боже милосердний, будь мені грішному, незважаючи на ті всі вчинки. Ось це правильна молитва, вона є правильна не лише в Святому Письмі Старого Заповіту, Старозавітня, але і в Новому Заповіті. Ми постійно стаємо перед Богом, і так само від Бога, від Отця, в Ісусі Христі, через Духа Святого отримуємо всі дари. Хтось має дар бути харизматиком, хтось когось лікує, хтось має дар молитви, хтось має дар навчання. Є різні дари, є апостольський дар, правда, хтось має дар бути єпископом чи священником. Немає значення. Різні дари Духа Святого. Стаю перед Богом, це не моє. Це все не моє, я вбогий, я потребую Твого милосердя. Ось це є правильна, правильна молитва. Обидвоє молилися. Фарисей молився, і така постава дійсно молитовна, стояв, можливо, навіть руки підносив до неба, як то звичаєм тоді було. Можливо, теж говорив голос, теж це був такий звичай тодішньої молитви. Але митар теж молився, це теж була форма молитви покутної. Якщо хтось отримував покуту, то десь так молився. Голову до неба не підносив, рук теж стояв десь там собі і так покутував. Можливо, не те говорив, що митар, але щось там, якийсь покутний псалом чи щось таке. Помилуй мене, Боже. Це дві форми молитви. І питання, чи ми завжди повинні покутувати, теж виникає. Правда? Бо деколи Бога треба і прославляти, є молитва прослави, деколи Богу треба дякувати. Фарисей, зрештою, дякував. Там на початку самому каже: дякую тобі, Боже. І це правда, ми повинні і мати молитву покутну, і то завжди, навіть прославляючи Бога, і мати молитву прослави теж. Але навіть тоді ми стаємо перед Богом теж, як ті вбогі.
Це правда, що яку би ми молитву не робили, як би ми до Бога не прославляли, як би ми йому не дякували, пам'ятаємо про те, що ми перед Богом голі, як нас мама народила. Ми все отримали, все добре від Бога. Все, що ми маємо своє, це наші гріхи. У випадку цього фарисея це була гріхів він нібито не мав, але був головний гординя. Загордився з тих своїх всіх вчинків. Правда? Натомість митар мав ось цю смирення. І це є правильна постава будь-якої молитви, прослави, подяки, покути, будь-чого, смирення перед Богом. Ось ці три елементи повинні бути завжди на молитві. Я стою перед Богом і Його бачу, тільки більше нікого і ніщо. Фарисей бачив митаря. Щоб нам нічого не перешкоджало, я і Бог. Друга постава, як я себе бачу, вбогого. Не звертаю уваги, які би я добрі вчинки не робив, слава Богу, як би я не постив, як би я не молився, яким би я милосердним не був, слава Богу. Не звертаю на це увагу, не говорю про це, що Боже, ось який я. Тільки, можливо, Богу за це подякую і все рівно перепрошую за те, що я вбогий перед Ним. І третій елемент важливий молитви – це зміст нашої молитви. Стою перед Богом, думаю перед ким, зважаю на себе, що я вбогий і про що я молюся. Правда? Чи порівнюю себе, чи прошу про щось матеріальне лише, дочасне і так далі. Чи так, як ось той митар. Предмет молитви митаря – це одна з найдосконаліших прохань. Милосердя Божого прошу, милості Божої, де-факто спасіння, ми би сьогодні сказали в Новому Заповіті. Боже, даруй мені спасіння, даруй мені Твоє царство, хочу бути постійно з Тобою. Так я вбогий, так я грішний, вибач мені, приходжу до Тебе, бачиш мої всі вчинки, гріхи, каюся, навертаюся, обіцяю поправу. Вибач мені, Боже милосердний. Ось це є справжня наша християнська теж молитва. І нехай Господь нас укріплює в цій правильній поставі на молитві. Нехай очищує серця наші від тих всіх наших неправильних молитов, які в кожного з нас є, на жаль, щоб ми прямували дорогою спасіння. Бо правильна молитва – це дорога спасіння. Господь в кінці сьогоднішньої притчі говорить, цей, тобто митар, вийшов виправданий, а не той, який мав цілу купу добрих вчинків.
Від нашої постави перед Богом, від те, що ми робимо з тими дарами, як ми їх трактуємо, залежить наше спасіння. А тому просімо Господа, щоб, даруючи нам все, що нам хоче дарувати, також дарував нам дар смирення, дар нашого ось вбогості такої, блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Господь на нагірній проповіді скаже на самому початку. І нехай ця вбогість духа, наше смирення перед Богом і наша любов до ближніх буде нам постійно в наших молитвах товаришує і на нашій дорозі спасіння. Амінь.